У Сполучених Штатах зробили важливу заяву про переговори України і Росії. США надаватимуть надалі Україні усебічну підтримку, зокрема у сфері безпеки та оборони.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Державний департамент Сполучених Штатів Америки позитивно відреагував на ініціативу щодо проведення третього раунду переговорів між Україною та Росією, який може відбутися в Стамбулі. Про це заявила речниця американського державного департаменту Темі Брюс. Вона наголосила, Вашингтон наполягає на тому, що саме шлях дипломатії та конструктивного діалогу залишається єдиною можливістю для припинення розпочатої РФ війни. Ми знаємо про запланований третій раунд переговорів, який обговорюється між двома сторонами. Ми продовжуємо заохочувати до прямих переговорів між Росією і Україною з метою досягнення всеохоплюючого припинення вогню та остаточного мирного врегулювання шляхом переговорів, наголосила Брюс. Окрім того, за словами Брюс, Білий дім підтримує лише ті переговори, які базуються на принципах добросовісності, узаємної поваги та конструктивного підходу. Саме такий діалог є єдиним реалістичним шляхом до завершення збройного конфлікту, наголосила представниця Держдепу і додала, що Штати продовжуватимуть надавати Україні усебічну підтримку, зокрема у сфері безпеки та оборони, доти, доки Росія не припинить агресію. Нагадаємо, напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що нові переговори з Росією у Стамбулі можуть відбутися найближчим часом. Українську делегацію очолить секретар РНБО Рустем Умєров. Ймовірною датою називають середу 23 липня. Утім, поки точної інформації немає. У Кремлі точної дати третьої зустрічі не називають. Утім, кажуть, мовляв, готові їхати до Стамбулу. Обговорення проєктів меморандумів Москви та Києва стане темою переговорів. За словами представника фюрера Дмитра Пєскова, ця тема дуже складна, адже Москва у питанні українського врегулювання має намір забезпечувати свої інтереси. Секретар РНБО України Рустем Умєров доповів про виконання домовленостей другої зустрічі з російською стороною в Стамбулі та домовленість про нову зустріч найближчим часом. Наша позиція максимально прозора. Україна ніколи не хотіла цієї війни, і саме Росія має завершити війну, яку сама ж і почала, наголошує Зеленський. Президент наголосив, що доручив сформувати делегацію для перемовин із російською стороною. Її, як ми вже казали, очолить Рустем Умєров. У складі будуть представники української розвідки, МЗС України та Офісу президента.